Це там не супер оффроад в даній модифікації, да? Але звичайні такі нерівності, які у нас трапляються в житті, ґрунтові дороги там і так далі, цей мотоцикл спокійно проїде. Так, шасі, якщо що, у нас випущено, у мене ноги в розкоряку стоять. Ну, я не можу вам сказати, що його важко тримати. Ну, типа, гума дорожня, бачите трохи, да? Виривається. Оп. Так, з вами зараз будемо міняти, мабуть, вектор нашого руху, то що пісочку стало сантиметрів 10. Ми з вами зараз, я відчуваю, ще й вентилятор протестуємо. Щоб ви розуміли, да? Ну, накопати можна нормально тут. <laughs> І у нас тут піщані ґрунти. По кліренсу, до речі, теж бачите, да? Там ще достатньо місця. Зараз, мабуть, з вами розвернемося, тому що щось ми не в ту сторону поїхали, я відчуваю. А в цілому, що можу сказати? Ну, вага, звичайно, там якась 200 плюс в нього є. Відчувається це в піску, на гревелі це не відчувається. І я думаю, що за нормальних умов, за нормального скіла, а головне нормальної гуми, тому що гума тут все ж більше під трасу, все це можна проїхати. Так, ні, ну треба десь розвернутися, то що я вже розумію, що я вам просто тестово сюди поїхав. Побачив цікавий <laughs> відрізок дороги. І нагадую, що мотоцикл у нас же зараз важче, він там з дугами, з кофрами, з усім на світі. У мене схоже було по 650, це на який я їздив. І от по враженням, як вони керуються на маленькій швидкості, там на якихось таких складнуватих участках для дорожньої гуми, от схожі вони, схожі. О, блін, кидає, бачите як. О, вентилятор включився. Так що, якщо ви такий райдер. О, бачите, кидає, кидає. Якщо ви такий райдер, <laughs> якому хочеться кудись доїхати, щоб подивитися, а що там, мотоцикл для вас. Кліренсу і взагалі проходимості вистачає, щоб кудись запертись. Ну, якщо хочете регулярно це робити, то ставите шашку і взагалі ніяких питань нема. Головне побільше скілу і ходом, ходом, ходом. Тому що я повторюсь, що я, ну, прямо скажем, сцикую, то що мотоцикл все ж таки новий. В такому покритті, де трошки пісочку, там каміння, гравій, прекрасно.